Опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять – один із найтриваліших та найскладніших за останні роки. Холод, війна, енергетичні ризики, але тепло залишалося в домівках, лікарнях, школах і дитсадках. Завдяки людям, які щодня тримають цю систему в дії. Сезон тривав сто вісімдесят два дні, майже півроку. Зима була холоднішою, ніж торік. Це означає більше тепла, більше навантаження. Чернігівські теплопостачальники А Т «Облтеплокомуненерго» і К П «Теплокомуненерго» подали понад сімсот сімдесят тисяч гігакалорій тепла. Це на шістдесят тисяч більше, ніж у попередньому сезоні. Щоб забезпечити такий обсяг, довелося використати додатковий мільйон кубометрів газу. Але головне, тепло подавалося стабільно завдяки професійності команд, оновленню технічного парку, підтримці міжнародних партнерів і ефективному плануванню.
У нас є багато джерел, як е, котельні, які в свою чергу повністю обладнані там автономними джерелами електричної енергії, генераторів. Є блочно-модульні котельні, які ми вже використовували там в деяких випадках, коли е, були навіть планові ремонтні роботи, і ці блочно-модульні котельні забезпечили важливі соціальні об'єкти саме альтернативним джерелом теплової енергії, які взагалі можуть працювати без газу. У нас є станом на сьогодні пересувні котельні мобільні, які працюють на рідкому паливі, які можна в разі потреби під'єднати до цілих центральних теплових пунктів, які в свою чергу забезпечують теплопостачання.
Нові екскаватори, автокрани, аварійні машини працювали вчасно і точно. Оперативно ліквідовано сімдесят чотири аварійні пошкодження з мінімальними незручностями для споживачів. Завдяки технічним оновленням вдалося зменшити енергоспоживання. Лише на А Т О Т К Е мінус двісті двадцять дві тисячі кіловат-годин. Це не тільки енергоощадність, це стійкість у часи, коли енергетика під прицілом. Найбільший виклик – зношеність тепломереж. вісімдесят шість відсотків труб у О Т К Е і майже дев'яносто чотири відсотки у Т К Е експлуатуються понад двадцять п'ять років. Це постійні ризики поривів і втрат. Ще одна проблема – борги. На кінець сезону населення заборгувало понад триста мільйонів гривень. Підприємства пропонують реструктуризацію, ведуть роз'яснювальну роботу. У крайньому разі звертаються до суду. Підготовка до нового сезону вже почалась. Проводяться гідравлічні випробування, ремонти, діагностика обладнання, оновлення матеріальних запасів.
Це капітальний ремонт четвертого котла. ю ес ей ді надало допомогу у вигляді матеріалів, тобто труби для котлової труби для ремонту котла.
Ми відновлюємо в цьому році генератор один, пошкоджений в двадцять другому році за рахунок бельгійського агентства Енабель. Це бельгійська установа, яка, ну, саме допомагає нам в енергетиці. Нами запланована реконструкція теплових мереж в зоні котелень, там саме до соціальних об'єктів. Це теж дуже-дуже великий обсяг робіт, який, до речі, фінансується за допомогою ЮНІСЕФа та Червоного Хреста. Тобто вони взяли на себе ці перекладки, ну, там майже три кілометри магістральних теплових мереж.
Облтеплокомуненерго замінює понад два кілометри труб, впроваджує енергозберігаючі технології, оновлює насосне і теплообмінне обладнання, встановлює системи частотного регулювання хімводопідготовки. Теплокомуненерго завершило поточний ремонт котлоагрегату номер п'ять, проводить капітальний ремонт котлоагрегату номер чотири, здійснює поточний ремонт турбогенератора номер три, реконструює мережі лот один за проєктом «Реконструкція трубопроводів централізованої системи теплопостачання» комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради. Фінансується за підтримки НЕФКО, модернізує котли і обладнання теплових пунктів. Війна, економічна нестабільність, старі мережі та збиткові тарифи. Ми стикаємося із цим щодня, але продовжуємо роботу. Наша мета – надійне, енергоефективне, безпечне тепло для всіх. Кожен вчасно сплачений рахунок – це підтримка не лише підприємств, а й стабільності у всьому місті. Ми готуємось до нової зими і разом з вами пройдемо її гідно.